Очко воно таке. Птахи С Б С подзьобали двадцять один об'єкт у глибині ворожих та окупованих територій другого-сьомого січня засобами глибинного ураження. Різнобарв'я об'єктів наступне. Птахи першого О Ц С Б С прикурили четвертого січня найбільший на болотах оборонний завод хімічних джерел живлення В П К підприємство «Енергія», Єлець, Липецька область, Р Ф. Оборонний завод на болотах з промислового виробництва джерел живлення до іскандерів, керованих ракет морського базування та до модулів, що перетворюють некеровані авіабомби у керовані. Птахи С Б С щоночі підтримують тонус хробачих наливайок та хімки. Серед чутливих цілей в період з другого по сьоме січня було подзьобано Новокуйбишевський Н П З, Самарська область, Р Ф, сумісна робота першого О Ц С Б С, батальйону «Кайрос» чотириста чотирнадцять ОБР, Птахи Мадяра та С С О в ніч нуль два нуль перше. Альметьївський нафтохаб, Республіка Татарстан, Р Ф. Комплекс первинної обробки сирої нафти до п'ятнадцяти мільйонів тонн на рік в ніч нуль два нуль перше. Афіпський Н П З в ніч нуль два нуль три нуль перше, Краснодарський край, Р Ф. Рязанський Н П З нуль четверте нуль перше, Рязанська область, Р Ф. Ярославський Н П З в ніч нуль п'яте нуль шосте нуль перше, Ярославль, Р Ф. Хімкомбінат Кірово-Чепецький, Кіровська область, Р Ф. Виробник азотної кислоти та азотно-сульфатної суміші для вибухотехнічної галузі в ніч нуль п'яте нуль шосте нуль перше. Хімкомбінат Дорогобуж, Новомихайлівське, Смоленська область, Р Ф. Виробництво до одного цілого п'яти десятих мільйона тонн на рік концентрованої азотної кислоти, що виступає сировиною для виробництва тротилу, октогену, гексогену та інших вибухових речовин в ніч нуль п'яте нуль шосте нуль перше. Нафтобаза Виползово, Старий Оскол, Білгородської обл Р Ф, нуль шосте нуль сьоме нуль перше. З метою подавлення активності авіації противника ведеться регулярна робота по аеродромам та авіабазам противника. Щоночі працюємо по військовим об'єктам у ТОТ і не ТОТ. Логістичний хаб Н П «Хліборобне» Запорізької області ТОТ. Логістичний хаб Н П «Софіївка» Запорізької області ТОТ. Склад Б П Н П «Новоказанкувате» Запорізької області ТОТ. Склад П М М Н П «Сорокіне» Луганської області ТОТ.
П Т Д О С сімдесят шість Д Ш Д Н П Селідове Донецької області ТОТ. К С П підрозділу сімдесят шість Д Ш Д Н П Гірник Донецької області ТОТ. Склад артилерійських Б П два А Н П Міжгір'я А Р Крим ТОТ. Очі та жало, хробачий жах. Онлайн-табло С Б С Підрахуйка. Мадяр, Україна. нуль сім нуль один двадцять шість.
Слава нашим З С У та вільному народу України!